Державна прикордонна служба наразі не фіксує провокацій на кордоні з Білоруссю, але до цього напряму прикута особлива увага. Про це сказав речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко в ефірі національного телемарафону 25 вересня. Коментуючи інформацію розвідки щодо російських найманців ПВК «Ліга», які прибули до Мінська і можуть бути залучені до організації провокацій на українському кордоні, Демченко зазначив, що наразі провокацій на цьому напрямку не було. Але всі сили оборони тримають цей відтинок кордону під посиленим контролем. Він зазначив, що не виключається, тим паче ніколи не виключалося, що підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь можуть зайти на територію України чи можуть створювати провокації. Тому всі сили оборони і прикордонники, і ЗСУ, і нацгвардійці на своїх місцях на цьому напрямку, щоб контролювати ситуацію, не допустити провокацій і тим паче вторгнення.